Як вас звати?
Андрій Бучко.
Андрій, дуже приємно. Вас, напевне, привіз мій опонент, напевно, з собою з Рави Руської, ні? Що таке гостре питання. Батальйон Дніпро я вибрав по одній простій причині, що це був перший добровольчий батальйон в Україні. І туди пішов служити і я, і мій батько. Перший. Більше не було. Семенченко ще тренувався на базі Дніпропетровської області, і всі інші батальйони тільки засновувалися. Якщо комусь цікаво, є ціла передача на каналі один плюс один, якщо я не помиляюсь. Якщо я не помиляюсь, бо завтра звинуватять в тому, що я помилився. От. Можете передивитися і ви побачите, коли були створені ті чи інші батальйони. Стосовно звання, коли я лежав в госпіталі, прийшло позачергове звернення про призначення мені звання. От на цьому я і основувався, але я вам ще раз кажу, моя чітка заява по відношенню присвоєння нагород, там якихось ножів, яких мені дарують, званів і так далі. Я від них всіх офіційно відмовляюсь. Зараз я проходжу на періоді реабілітації. На даний момент я мав виїхати в зону АТО і проводити одну з спецоперацій разом з хлопцями. Мені дозволу на це не дали. Тобто, після поновлення будь-яких, е, після поновлення того, як я піду на службу, мені мають призначити, дати звання, але я скорше всього від нього відмовлюсь. Вчора це було конкретне запитання на даний момент. На даний момент воно є так. Все, крапка. І ще раз вас дуже попрошу, це не є основна ціль. Основна ціль, скільки ти ворога знищив і скільки ти людей врятував, а не яке в тебе звання і який ти суперкрутий офіцер. Повірте, не зірки на погонах рятують наше життя і спасають Україну, не зірки.